Безкоштовні обіди для тих, хто цього потребує. У Чернівцях, попри усі виклики, підприємці не лише продовжують сплачувати податки, а й готові підтримати вразливих містян під час тривалих відключень світла. Одним з таких місць став заклад за адресою ентузіастів два А. Пані Домка Миколаївна працює недалеко, тож від смачного обіду не відмовляється.
В центрі ніде не поїш такої. Все, все, що є, весь став, я кажу, втім, настояща солянка дуже, я кажу, дай Бог, <laughs> кажу, тут часом в центрі би люди заходили, і нормальна порція, так що.
Ініціатива народилася як відповідь на виклики блекаутів та економічної скрути.
Ми зрозуміли, що якби не було важко бізнесу, але є люди, яким набагато важче жити в цих реаліях, коли по вісімнадцять годин немає світла. Вирішили, що ми можемо безкоштовно надавати солянку, гарячий чай для людей, які цього потребують. Там, в першу чергу, це люди похилого віку, пенсіонери. Також, ну, обов'язково, і мені здається, це саме головне, це учасники бойових дій, це наші військові.
Окрім гарячих обідів, заклад став таким собі пунктом незламності для мікрорайону. Коли вдома гаснуть лампи та зникає інтернет, сюди також поспішають студенти.
В умовах блекаутів надзвичайно важко, немає світла, холодно. Рятуюся від цього всього, приходжу сюди, загрітися, зарядити свої девайси. Також чай дають безкоштовний, дуже смачний, до речі.
Клас, як часто приходите?
А, ну, коли виключають світло, по можливості, якщо є приїхати, то їду.
Люди можуть прийти там з сім'ями, можуть прийти студенти там після пар чи замість пар прийти сюди, підзарядитись, попрацювати. Ті люди, які працюють онлайн, вони можуть спокійно прийти до нас, підключити свій ноутбук, телефон до зарядки і працювати. А також, ну, поїсти, провести класний час.
Гаряча тарілка супу та вчасно заряджений телефон іноді важать набагато більше, ніж цифри у фінансових звітах, кажуть підприємці. Це і є спільна та справжня формула витривалості українців. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C чотири.